Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Перед майбутніми виборами в Молдові ситуація різко загострилася. Розвідка країни повідомила про спроби Росії втрутитись у виборчий процес через фінансування проросійських партій, організацію протестних акцій. Уряд заявив, що Москва намагається використати політичну кризу для дестабілізації, створення умов для реваншу. Паралельно розгорнулися події в Придністров'ї. Румунія, посилаючись на загрозу безпеці, перекинула до кордону значні сили, включно з бронетехнікою, авіацією. Перша румунська армія увійшла на територію Молдови, щоб спільно з місцевими військовими заблокувати спроби російських формувань отримати плацдарм в регіоні. За непідтвердженими даними, в районі Тирасполя відбулась запеклі бої з використанням сотень танків, артилерії. У Кишиневі оголошено надзвичайний стан. Президент Майя Санду виступила із зверненням, заявивши, що країна перебуває під прямою загрозою вторгнення. Вона закликала громадян до єдності і звернулась до міжнародних партнерів по допомогу. Особливу увагу вона приділяла США, звернувшись безпосередньо до Трампа, який після повернення в політичне життя активно коментує події в Східній Європі. Санду наголосила, що без підтримки Заходу Молдова може стати наступною жертвою російської агресії. Молдовська і румунська армія підсилилися і очікують провокації. Сотні військових готові, колони танків Румунії перейшли під румунськими прапорами. Готуються до провокацій. Перші вибухи в Придністров'ї лунають. Горів і сам Кишинев. Міжнародна реакція виявилась стриманою, але відчутною. У Брюсселі заявили про підтримку територіальної цілісності Молдови і пообіцяли розширити програму військової допомоги. В Вашингтоні розглядають можливість введення інструкторів додаткових систем ППО. Китай закликав до переговорів, але фактично зберігає нейтралітет. Росія своєю чергою оголосила про незаконне вторгнення Румунії та пообіцяла жорстку відповідь. Проте реальні дії обмежуються інформаційними кампаніями та закликами до мобілізації. Всередині російських еліт зростає невдоволення новим фронтом, адже ресурси вже виснажили війною проти України. Аналітики підкреслюють, що відкриття Придністровського напрямку може стати катастрофою для Москви. Втрата цього плацдарму означатиме крах довготривалої стратегії тиску на Молдову і Румунію для Києва. Це створює додаткові можливості, адже російські війська вимушені розпорошувати сили в самій Молдові. Настрої суспільства кардинально змінилися. Якщо раніше питання нейтралітету було ключовим, то тепер дедалі більше громадян підтримують курс на інтеграцію до НАТО і ЄС. Протести проросійських сил втратили масовість, адже з'ясувалося, що вони координуються з Москви. Тирасполі чути вибухи і перестрілки. Російські гарнізони намагаються отримати контроль, але втрачають позиції один за одним. У місті бракує продовольства і води, що поглиблює гуманітарну кризу. Тисячі цивільних шукають притулку Молдові, Румунії. Місцеві мешканці повідомляють, що серед загиблих не лише військові, а й цивільні, які опинилися в зоні обстрілів. Це викликає хвилю міжнародних закликів про необхідність припинення вогню. Експерти визначають, що ситуація в Придністров'ї може визначити майбутнє всієї Східної Європи. Якщо російські сили будуть витіснені, це стане сигналом для інших регіонів, що Москва більше не здатна утримувати контроль за межами власної території. Таким чином, події Придністров'ї стали переломним моментом. Втручання Росії в вибори в Молдові призвело до зворотного ефекту. Країна отримала безпрецедентну підтримку з боку Румунії і США. Сотні загиблих російських військових, руйнування складів і відхід частин під тиском румунських танків демонструють, що стратегія Москви зазнала провалу. Для регіону це сигнал, що реванш Росії більше не пройде. Для Молдови шанс остаточно вийти з тіні минулого і визначити своє місце в європейській системі безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.